Всім, всім добрий день. Сьогодні двадцять п'яте люте. Вийшла на прогулянку. У нас уже майже розтанув сніг. Зараз тринадцять годин і у нас шість градусів тепла. Прийшла на, на то місце, де в мене саркосцифи тут ростуть. І мені дуже цікаво, в якому вони стані. Пам'ятаю, що ось тут були. Ага, є. Ось уже вона яка. Ага, от тут вона трошки більше стала. Так, зараз ще подивлюсь, прикрию її. Хай росте. Десь ще тут були. У нас вночі мінус. Сьогодні був мінус чотири. А так, ага, ось ще на оцій гілочці. Ось така гілочка. Не знаю, з яких це дерев гілочки, але вона тут. Ось вона теж більше стала. Я прикрию її. Ага, це вже тут дві в мене знахідки. Десь ще були. Оце мої перші, так вони, бачите, загинули. Оці, що я перші знайшла, загинули вони. Дуже рано вони почали вилазити. А може, то, що я дивлюся, ага, ось. Оці підросли. На тій же гілочці більше стало. Ну, ці, мабуть, і від морозу. Бо у нас мінус десять було вночі, майже кожну ніч було так дуже холодно. Дуже морозно було. Ага, так що помаленьку, помаленьку саркосцифи підростають. Ну, це вже радує. Не то, що мені їх дуже хочеться з'їсти. Просто хочеться полюбуватися їми. Порадіти, що вже весна. Так, так що ці паличці і тут більше я тут не бачила. Можна ще подивитися, може. Ага, ось є. Ось ще є. Ага, теж така красива. Червона. Ой, які вони красиві. Ну, хочу, щоб ось, ось такі були дуже великі. Добре буде, якщо моє бажання збудеться.
Отак. Ну, хай, хай вони ще тут будуть прикриті. Я їх той раз прикрила. Бачите, і добре. А там малу то не прикрила. Ну, прийду сюди через десять діб. Буде цікаво, що тут буде. А може і раніше прийду. Так от. Пташки співають. Чекаємо приходу весни. Вже так набридло той холод, ті морози. Хочеться вже весни, тепла, а головне миру. Дуже хочеться. Ага, ось ще знайшла саркосцифу маленьку. Ось ще є. Ага, ну прикриє. Хай росте. Так, то, тобі ж у мене це тут такий горбичок, де ростуть саркосцифи. Так нічого не видно, але я знаю, що вони там є. Ну тут не знаю, є тут чи ні, тут не дивилась ще. Хоча поруч. А тут вони ще мерзлі. Ага, тут ще мерзле все. Це таке місце теж цікаве. Ой! А тут ще все мерзле. Бачите, вон ще такі всі мерзлі. Ну, хай росте. Прийду пізніше. Скоро з'являться первоцвіти. Бачите, це примула вже в неї. Тут у нас в лісу прям вони ростуть. Майже завжди жовтого кольору, але й бува такі фіолетові. А так майже всі жовтого кольору вони тут у нас. Примули, ось листячка яке. Це ще з прошлого року листячка, це вже новенькі повилазили. Будемо чекати на перво, на первоцвіти.
У нас такі були морози два тижні, і річка, бачите, льдом покрилася. Ну, але він такий не дуже товстий, але є. Ось вона тільки, вона ширше, аж до того берега. А бачите зараз як тільки ось тут, під цим берегом, вон звідтіля, а там все в льоді. Ну, і я думаю, що це ненадовго буде, обіцяють тепло, так що воно це все скоро потане. Тут невеличке озерце у нас є, повністю змерзле воно. Лід тут такий. Можна на нього і по ньому ходити. Ну, я не буду цього робити, але такий промерз, мабуть, добре. Ну, вже тане. Пташки літають, пташки співають, вільха тут всюди он. Дуже гарно сьогодні, дуже. А тут сон... там сонечко, а тут сніг. А там нема снігу. Ось, там нема. А тут є. Якось так. Незабаром, незабаром березень. Всім бажаю мирного неба, всього найкращого. Хай щастить вам, любі друзі. Хай все у вас буде гаразд. Бережіть себе. До побачення. Пока-пока.